Пих! Жили були дідусь, бабуся та внучка Оленка. І був у них город. Росли в городі капуста, бурячки, морква і ріпка. Захотілося одного разу дідусеві ріпки поїсти. Вийшов він у город. Іде, йде, а в городі спекотно та тихо, тільки бджілки дзижчать та комарики дзвенять. Пройшов дід грядку з капустою, пройшов грядку з бурячками, пройшов грядку з морквою. А от і ріпка росте. Тільки нахилився, щоб витягнути ріпку, як з грядки хтось зашипить на нього. Пш, пш. Злякався дід і побіг. Біжить мимо моркви, біжить повз бурячки, аж п'яти виблискують. Ледве-ледве до хати добрався. Сів на лавку, віддихався. А що, діду, приніс ріпку? Ой, бабо, там такий страшний звір сидить, що я ледве втік. Та годі, діду, я сама піду вже. Мабуть, ріпку принесу. І пішла баба в город. А в городі спекотно та тихо, тільки бджілки дзижчать та комарики дзвенять. Ішла, йшла баба повз грядки з капустою, повз грядки з бурячками, повз грядки з морквою. Йде баба, квапиться. А ось і ріпка. Баба нахилилася, щоб витягнути ріпку, а з борозни як запищить на неї хтось. Пш, пш. Злякалася баба та й побігла. Бігла, бігла вона повз моркву, повз буряки, бігла повз капусту, ледве-ледве до хатки добралася, сіла на лавку, важко дихає, віддихатися не може. Ой, діду, твоя правда, хтось там під кущем сидить, страшний такий і пихкає, ледь-ледь ноги забрала. Подивилась на діда з бабою онука Оленка, пожаліла їх та й каже: я принесу. Пішла Оленка в город, а в городі спекотно та тихо, тільки бджілки дзижчать і комарики дзвенять. Йшла, йшла і прийшла до того місця, де ріпка росла. І тільки вона нахилила, щоб витягнути ріпку, а з грядки знову пш, пш. Засміялась тут Оленка, нахилилась над грядкою, щоб розгледіти, хто там такий страшний сидить. І раптом побачила, лежить на грядці якийсь колючий клубочок, оченятами намистинками виблискує і пихкає.
Пш, засміялась дівчинка. Ах ти, їжачок, їжачок колючий. Це ти дідуся з бабусею налякав? Це ти їх додому прогнав? А їжачок виглянув догори, гостру мордочку тяне і знову пш, пш. Потягнула Оленка ріпку раз, другий, третій і витягла. Та таку велику, круглу та жовтеньку. Взяла Оленка ріпку, їжака фартушок поклала і додому. Повз моркву, повз бурячки, повз капусту. Швидко, швидко йшла. І мить до своєї хатки дійшла. А назустріч їй дід з бабою вийшли і питають: а де ж ріпка? Ось вам ріпка. Зраділи дід з бабою. Ну й онука в нас, ну й Оленка, молодець дівчинка. А як же звір? Пих страшний. Чи не злякалась ти його? Розкрила тут Оленка фартушок. Ось вам і пих. Засміялися старенькі. Ну й молодець Оленка, ну й смілива дівчинка.